Ну, це були мої перші вибори в якості громадського спостереження. Мукачево, дві тисячі чотирнадцятий, дві тисячі четвертий рік. Прекрасна погода. Вони починаються зранку для мене трошки з дикої ситуації. Коли ти приходиш до дільниці, бачиш, що стоять на вулиці десять людей, до речі, з камерами там, і так далі. Ну, дивишся, люди стоять. Заходиш, пробуєш реєструватися, тобі кажуть, ви не можете зайти на дільницю. А якраз ці вибори стали відомі спочатку громленням дільниць. Там було дуже багато сюжетів, коли молодики спортивної статури навіть в одному випадку е- зайшли на дільницю, почали її громити, і якраз представник громадського спостереження вспів зібрати бюлетні і вибігти з бюлетнями внутрішній двір школи. Школа поряд з моїм будинком знаходиться. І він вспів, вспів врятувати якраз ці бюлетені від того, щоб їх, щоб їх просто викрали і не дозволили порахувати результати. Після того був цілий ряд конфліктів щодо того, як мають проходити вибори, як, як має відбуватися підрахунок голосів. Зрештою, якраз наявність представників громадянського суспільства, які діяли знову ж як представники засобів масової інформації, дозволила провести вибори, голосування провести, саме, саму процедуру голосування на виборчій дільниці більш-менш в рамках закону, незважаючи на декілька актів, які були складені, і слідкувати безпосередньо за підрахунком голосів. Оскільки я пам'ятаю, в результаті цих виборів секретар територіальної комісії цієї був засуджений. Якраз тоді було доведено важливість якраз громадського, незалежного, неупередженого спостереження. Тому що, ну, на той час практика показала, що якраз громадські спостерігачі були чи не найбільш вмотивовані якраз захистити дійсні результати виборчого процесу і найбільш активно протидіяли якраз спробам вплинути нечесним чином на результат виборів.